Всі починають з нуля. Головне – почати. Авророчка була тут перша.
Тут, так.
Ага.
Пам'ятаю цю мисль. Ми зробимо цю назву тимчасовою, потім розбагатіємо і підемо до Федоріва.
Да ну!
Отвічаю.
Ми хочемо збудувати велику компанію, таку як Nestlé чи Mars, але ми ніколи не маємо стати Nestlé або Марсом.
Rolling Stones хотіли, щоб обкладинка була готова того вечора. Джаггер сказав: тоді іди до Британського музею. Це саме те, що я і зробив.
Якщо ти щось показуєш клієнту, в що ти не віриш, але думаєш, що він це прийме, це злочин.
Людина проінвестувала в 241 бізнес.
Сьогодні в портфелі ми маємо 15 юнікорнів, 15 компаній, які коштують більше 1 мільярда доларів.
Якими ви будете за 2 роки?
Дрони розвиваються, за цими технологіями майбутнє.
Цей мільйон гривень може змінити їх життя.
Створювати попри все, тому що це і є життя. Create whatever.